Рецепт без випічки. Ніжна й повітряна текстура та неперевершений смак роблять його одним із найпопулярніших десертів світу – тірамісу. Перекладається із італійської «піднеси мене вгору», але я б сказала «заховай мене швиденько в рот». Справжнє добротиння. Інколи хочеться себе побалувати такою смакотою і готується нескладно, за наявності, звісно ж, продуктів. Яйця добре вимиваю, в мене домашні. Розділяю білки від жовтків, треба акуратно, щоб жовток чітко відділився. І готую заварну каву триста мілілітрів. До трьох білків всипаю три десертні ложки цукру, збиваю в турборежимі п'ять хвилин до утворення гарних густих піків. До трьох жовтків всипаю дві десертні ложки цукру і одну чайну ложку ванільного. Збиваю та частинами буду додавати сир маскарпоне п'ятсот грамів. Виходить гарний крем. Потім до нього буду поступово вводити білки і легенько перемішувати. Він цей крем такий гарний, повітряний, просто супер. І саме головне, помірно солодкий виходить. Можна додавати ще при бажанні лікер. Погляньте, який він, ой, ніжненький, ніжненький, повітряний, повітряний. Просто супер.
Пачка печива.
Савоярді містить двадцять чотири штуки. В мене у мою форму їх якраз чітко і лягає. Вмокаю на одну секунду в каву і викладаю у форму. Перший ряд по три виклала, бо вона у мене йде з завуженням, а другий і третій я вже там викладала по чотири в рядочок. Ну, там підмощувала ще й по боках. Ну, головне, все гарненько туди скласти. Можна підрізати, якщо не поміщаються ціленькими. Сам факт – умостити і замазати гарненько кремом. Ну, на жаль, у мене просто квадратної роз'ємної форми не було. Верхній шар перемазую так, злегка, бо я хочу відсадити крем через кондитерський мішечок. Ось так. Його скуштувати вже хочеться, але потрібно поставити в холодильник на шість-дванадцять годин для пропитування. А потім я посипаю вранці вже какао і насолоджуюся неймовірно ніжним десертом тірамісу. Смачного!